А в нас відбулося обговорення, що понеділка ми маємо відведений час для того, щоб обговорити план на тиждень і найближчий час. У нас є такий інструмент, який називається щотижневий планівник, і там ми вносимо всі наші завдання по кожному з проєктів, яких зараз близько 90. І це дуже інтенсивне обговорення, бо кожен проєкт дуже унікальний. Дуже важливо мати ці обговорення, щоб кожна відчувала, що вона розуміє, що відбувається з тим чи іншим проєктом. Тобто таке доволі глибоке занурення. Відповідно, до кожного з цих проєктів потрібно думати комунікаційний прояв, тобто це повинен бути якийсь доволі влучний і корисний допис як для нас, так і для нашої партнерської мережі. Тому це кожен раз таке вимальовування чогось нового і думання над тим, який формат для цього обрати. Зараз на годиннику 12:48, це означає, що скоро обід, і я буду обідати в офісі, але ще дороблю певні завдання. Сьогоднішній мій аутфіт зовсім не говорить про те, що на дворі травень і якби вже мало бути зовсім інший вайб в одязі, але, на жаль, я у светрі і під ним ще лонгслів. Але я сподіваюся, що скоро це зміниться. Ось. У нас дуже вайбовий вигляд з офісу. Теплий салат, який я робила вчора, мені дуже сподобався, вирішила взяти його на роботу. Зазвичай в офісі завжди дуже багато людей, і це дуже нетиповий момент, коли я одна ось так сижу і п'ю чай. Зазвичай нас тут дуже багато, але всі мої колегині пішли на обід. А я мала з собою, тому я зараз тут сама і можу щось подивитися, поки ми не вернулися до обговорення. Можу передивитися якісь журнальчики для надивленості, попити спокійно чайочок і повернутися в робочий ритм. Сьогодні в нас два дописи. Один уже вийшов. Це анонс події, дискусії на книжковому арсеналі спільно з Projector. А друга – це Допис про те, чому турнікет – це крутий, хороший подарунок разом з фондом «Вдячні» і фондом Сергія Притули. У мене є дуже crazy ідея створити у нас у фундації типу ось такого формату, можливо, навіть більшого, газету, зовсім не з такого матеріалу, тобто це буде щось значно таке простіше, але, можливо, раз на квартал з підбіркою матеріалів, які я напрацьовувала спільно з командами, тому що це дуже, знаєте, дуже цінно мати це в друкованому варіанті. І оце переглядати тако просто вау. Мої вітання з дому. День був дуже продуктивний. Я прийшла додому приблизно о 19-й, мала вечерю, просто посиділа в телефоні, подивилась YouTube. Скоро буду готуватися до сну, і завтра маю один допис, який має, в принципі, доволі активну комунікацію довкола нього. Але також маю дві робочі зустрічі з двома організаціями. Крім цього, з такого цікавого, нетипового за останній час я купила собі інтенсив до The Nose. Це інтенсив від Лєри Бородіної, і мені цікаво взагалі подивитися на подачу в навчанні саме в Лєри. Якщо йдеться просто про звичайне навчання, то я націлена вхоплювати досвід інших людей і приймати його до себе, підлаштовувати під свою нішу, тому мені прям дуже цікаво. Зазвичай, коли мої ранки відбуваються вдома, в мене є трошки більше часу на сніданок, тому що наразі в мене немає звички прокидатися там раніше 8-ї. І, відповідно, на жаль, нема часу на якісь такі виготовлювання сніданків. Я завжди люблю, щоб сніданки були супер швидкі і не потребували зайвих зусиль. Але іноді, як сьогодні, я мала цей час і зробила яйце пашот з... Хоча це теж не надто довго мені зайняло часу. Це пашот, авокадо і сир. То буду снідати і починати робочий день.
Поділюся швидким фідбеком. Дуже інтенсивний виходить інтенсив. Вже йде майже 2 години пройшло, ще, здається, пів. Розглядаємо дуже багато різних економік і цінно, бо це не типова інформація, яку я там чую кожен день. Середа. Я вирішила сьогодні дійти в мерч і зовсім не встигаю поснідати, бо я дуже довго затримувалася в ліжку, ніжилася з Луною. Сьогодні отримала дуже миле сповіщення від однієї піцерії. І взагалі мені дуже подобається, коли того чи іншого бренду дуже гарно відчутно ось цю єдину лінію комунікації і в особистих повідомленнях, і в дописах, і в візуальній мові. І тут така дуже персоналізована подача була. І цей такий легенький тон комунікації дуже якби сприяв тому, що я хотіла погодитись на цю авантюру. І ось мені прийшло 3 піци. З тих піц, які я скуштувала, найбільше мені сподобалось із томатним соусом, сиром моцарелла міні і сиром моцарелла великим, і соусом песто. Це так просто, це ніби якась версія маргарити, але песто додає тому всьому якогось особливого вайбу. Сидіти. Ой, крута, така чемна.
Хто йде гуляти? Хто йде гуляти? Доброго ранку, йдемо на прогулянку з Лункою. З Лункою. На дворі дуже сонячно і це дуже радує. Прямо зараз в мене відбувається творчий процес, я знімаю відео на YouTube. Так це відбувається, я знімаю на телефон, тому що мені хотілося добрий звук, а є можливість підключити мікрофон тільки до телефона, до цього фотоапарата ні. Тому я підзнімаю. Так, Луна. Іди туди. Так от, це відео буде про мої покупки для дому, які дарують мені затишок. І саме тому зараз я мушу підзняти ще такі конкретні моменти предметів. Я вже записала звук і далі буду приступати до монтажу. П'ятниця. Дуже люблю п'ятницю. Сьогодні матиму розмову з дизайнеркою, з якою ми взаємодіємо з березня. Хочемо пообговорювати про те, що нам було окей взаємодії, що не дуже, дати одна одній такий гарний зворотній зв'язок. Ось, до того ж ми живемо в одному житловому комплексі, тому зустрітися значно легше. Останнім часом дуже люблю гербери, мені дуже подобається, як вони виглядають. І я купила їх на стрийському ринку, обожнюю просто цей вигляд. Я дуже люблю рожеві, але не було, тому обрала ось такий. І зараз фаворитом є оця оранжево-червона. Ймовірно, ми поїдемо в Креденс на якусь тусовку для собак. Цікаво, насправді, що це буде, тому якщо я поїду, я познімаю. Неділя. Приймаю гостей. До мене прийде Соломія з Владом. Ми з Соломією домовилися подивитися одне інтерв'ю разом. І я зараз в активній стадії готування.
У мене вже є попередні заготовки, це салат з моркви. Порізала моркву і огірок, щоб їсти разом з хумусом. Вже печеться батат, ще буде курятина. І, якщо я зараз матиму сили, зроблю ці неймовірні бутерброди з камамбером та грушею.
Ні, Луна, ні.
Know what I think.